А якби так, щоб ніч печалі зникла, І страхи щезли, поруч я і ти, Щоби без тебе жити не привикла, І долею могли пліч-опліч йти, Утихомиритись і не страждати, Не гартувати душу, наче сталь, Лиш ніжно, пушинкою злітати По хвилях мрій у піднебесну даль, Щоб не нести одній тягарів долі, Ділити навпіл радість та печаль, Довіритися чоловічій долі та стерти назавжди із серця жаль, Щоб разом всі затори подолати, Опершись на надійності плече, та просто по-жіночому кохати, хай струмок літ у сонечко тече. У пристрасних обіймах розквітати, Обгорнена у сяєво тепла, У ласках рук рай неземний пізнати, Щоби весь вік щасливою була. А якби так, щоби війни не стало, скрізь мир, сім'я, та поруч я і ти, Щоб радість щастя долю двох обняло, і все життя подружжю в парі йти.